І Дашка бажає всім привіт. Роблю трошки паузу, тому що я знаю, коли я розпочинаю, то м, зв'язок трохи запізнюється. А тепер ще раз всім привіт, шановні, всім привіт моїм дорогим підписникам і всім привіт, хто зайшов на канал. Сьогодні в нас дев'ятнадцяте січня, свято, Водохреща, тому в цей день прийнято з давніх давен бажати друг другу здоров'я. І раніше ми завжди віталися і питали: «Привіт, зі святом, а ти купався?» Оце таке в нас е, таке запитання після, зразу після «привіт, а ти купався?» Це на Водохреще таке запитання. Тому я бачу, я бачу в мене лайк, я дякую вам за лайк, бачу, що хтось уже в мене, і чекаю на гостя. Заходьте, заходьте, приєднуйтесь, в кого є час поговорити, приєднуйтесь. Бажаємо доброго дня, Ліка, доброго дня і вас також зі святом. Я показую вам басейн, тому що у нас же сьогодні все-таки водохреща, скажімо, російською крещення, по-українськи водохреща. Бачу, в мене вже два глядача. Друзі, дякую вам за лайки, два глядача і два лайка. Сьогодні зайшла, щоб ми, в кого є час, щоб ми поспілкувалися, привітали друг друга. І хочу вам сказати, ой, Абрам, молодець, купався, молодчинка, ти купався в Дніпрі? Е, я, так, тепер скажу, де я купалась. Я купалася в душовій кабінці під душем, ну, під холодним, звичайно, тому що все-таки продовжуємо загартування. О, молодець, Абрам в Дніпрі купався. Як я мрію, я мрію. Я навіть казала вам, що я все-таки, ми поїдемо на Дніпро і, і все не знаходимо часу. Ми навіть тоді збиралися в неділю поїхати, але було тоді дуже холодно і якось, мабуть, ми завжди шукаємо собі оправдання. Мабуть, скоріше всього, це так. І про наше купання сьогодні. Що в нас сьогодні? Сьогодні, звичайно, ми лише й говоримо про те, чи купалися. Ти купався? Так, я купалася. Я купалася, Абрам купався. Лека, напишіть, купалися ви чи ні. Я, е, е, і ще навіть люди говорили, що на сьогоднішній день вся вода, незалежно від того, чи е, є там ополонка, чи стоїть О, Ліка, це Ліка, ну все-таки у нас цілий, у вас є цілий день, тому куп-, можна, е, купатися, прийдете з роботи, прийдете з роботи, Ліко, е, лінь свою треба. Ой, я, я вже як, я вже включила вчительку. <laughs> Включила вчительку, все, все вчу. Ну, я сподіваюся, Ліка, що ви все-таки прийдете додому, і у нас є цілий день для того, щоб обливатися, купатися. Люди говорили, що на дев'ятнадцяте січня, на цей день, вся вода свячена. Чи вона в ополонці, чи вона в церкві, вона вся свячена, навіть з крана тече свячена вода. Тому цілий день можна купатися. Сьогодні день, бажаємо друг другу здоров'я, щастя обов'язково йде рядом біля здоров'я, обов'язково щастя, обов'язково мир. Небо у нас сьогодні чисте, ну, досить таки не дуже чисте, отаке ось, ось таке, такі лагідні хмаринки. І погода, погода, я навіть сьогодні сміялася, друзі, тріщини тріще вже минуле водохреще, пам'ятаємо, да? Тріщини тріще вже минуле водохреще, ще бабуся моя говорила. Так що ми, в цьо, ми можемо сказати тріщини тріщи. Хоча сьогодні ми згадували минулий рік, і в минулому році ми теж говорили, ну от на водохреще будуть морози. А це на водохреще ми хоча б ждали сніг. Зима така, зима, сміємося і кажемо тріщини тріщи. А повернуло вже на весну. Тепер, друзі, я вчора підібрала такі цікаві всякі, кажуть, яка зима, такі й баби. Хотіла зробити, і е, я пропоную вам, давайте ми на слідуючий раз, коли я зайду в прямий ефір, ми з вами зробимо такі, м, кожний собі бабу снігу, кожний покаже, або намалює, або е, ну, на, на що х-, на що хватить оцеї фантазії і кому захочеться що зробити. Можна намалювати бабу снігову в цьому році, можна, е, а ми зробимо, а ми зробимо такі дерев'яні баби. Е, я не в минулому році, а, мабуть, років три тому, коли, е, коли такі у нас, е, цікаві теплі зими розпочалися, да, і, і ми лише старалися захватити сніг. Я завжди сміялася, кажу, якщо сніг випав, треба швиденько доставати лижі і йти на сніг. Тому що від сили сніг міг ле-, міг лежати саме найбільше це, е, два-три дні. А в нас лижі ще мої, е, ми їх купили ще в дев'яностих роках, купили три пари для всіх, мамі, папі і доці. В доці були маленькі лижі, вона їздила, потім, коли ми купили великі, вона так ні разу на них і не стала. Зараз, звичайно, лижі вже модні, в основному хтось любить їздити на гірських лижах, зараз всяких різних багато, але в мене мої любимі – це дерев'яні лижі, мої, е, ще Бистріця, по-моєму, там написано на них. Ну і вернемося до наших, до наших тріщини-тріщі, або яка зима, такі снігові баби. С-, сьогодні ні, сьогодні свято, робити нічого не можна. Люди так вважають, і я їх підтримую. Е, не, не рубати, не стругати. Свято дається для того, щоб відпочивати, бажати друг другу добра, бажати, особливо сьогоднішнього дня, бажаємо друг другу щастя. І робимо. Не вийшло у нас в цьому році зробити снігових баб, тому, тому зробимо таких цікавих, чудових позитивчиків. Так, треба відпочивати, пише Ліка. Ліка, я згодна з вами. Свято дається для того, щоб відпочивати і щоб, е, бажати друг другу добра. А зима, а тому, е, ми вже так, м, тим більше зимою. Я не раз згадувала за це, чому, е, не раз, е, думала над цим, чому зимою так багато свят. Звичайно, що всі свята придумали люди. Чому зимою так багато свят? Тому що зима сама по собі важка, адже літом, літом ми щось робимо, л-, літом, е, літом не холодно, літом не треба вдягатися. Хтось говорив, як добре, е, цим країнам, де тепло, вони не вдягаються, вони економлять на зимній одежі. Е, маж-, можливо, е, ми самі по собі бачимо, що в залежності від того, яка погода, такий і наш настрій. Звичайно, ми діти природи, ми діти землі, тому як тільки нема сонця, і з настроєм у нас гірше. А коли ми вже стаємо більш поважного віку, я ось дивлюся на нашу маму, Іде е, зміна погоди на зиму, на весну, на осінь, на оці зміни, в неї давлення скакає, тільки то й дивися, щоб і вночі не спить, і ти даєш, не даєш всякі травки і всякі, щоб вона спала вночі, а, звичайно, вже набагато гірше. Тому, тому так, тому люди й придумали взимку дуже багато свят. Ми спілкуємося, ми, е, адже в спілкуванні ми живемо. Всі люди живуть в спілкуванні. У нас дитина тільки народилася, і ми зразу виводимо її люди, в люди і зразу намагаємося, щоб вона, щоб вони друг з другом спілкувалися, щоб комунікували. Чим більше дитина комунікує, тим вона краще розвивається, тим вона швидше розвивається. Ну і, звичайно, всі батьки, які хочуть щастя своїй дитині, звичайно, вони будуть її віддавати на всі гуртки, якщо вони є, скрізь. Ну, якщо є, я кажу, тому що я думаю, що в селах їх не так багато, звичайно, що в містах більше людей, тому більше може бути гуртків, адже люди создають самі гуртки. Хтось придумав такий, хтось вміє таке, хтось з кимсь діляться друг з другом, таким чином комунікують. І той, хто не вмів і хоче, наприклад, добитися чогось, ті, е, ті краще розвиваються. Так, ми розвиваємось тоді, коли ми дивимося на інших, вчимося, але, а звичайно ж, а не зав-, а не завидуємо, а не заздримо, тому що заздрість веде тільки вниз. І, і злоба також. Тому сьо-, тому люди взимку придумали свят так багато для того, щоб комунікувати друг з другом, ходити в гості, готовити, їсти. Адже ми поба-, ми знаємо, якщо якийсь у нас стрес, куди ми йдемо? В холодильник. Їсти щось смачненьке і бажати, бажати друг другу добра, щастя, миру і здоров'я. Сьогоднішній день скупалися всі, хто в річці, хто в душі, але скупалися. Тому всі будемо здорові. Я бажаю всім вам, друзі мої, здоров'я. Дашка, Дашка прийшла. Дашка, звичайно, не купалась. Показуйся. Моя дівчинка. Я оце не раз дивлюся на неї. Бровки домиком. Подивіться на ці бровки. Бровки домиком. Це хтось із наших, із наших хтось замітив це. Зараз оченятка твої хочу витерти.
Носик здоровий, бровки доміком. Така в нас дівчинка дуже слухняна. Звичайно, не купалась. А ще <clears throat> я вчора прочитала такий чудовий вірш, і хочеться... Дякую, Ліка, дякую. Дякую. Я також вам бажаю здоров'я, мирного неба. Це те, що нам всім необхідно. Те, що необхідно всім людям. Я покладу наших, яка зима, такі і снігові баби. І хочу вам прочитати вірш. Я вчора, вчора побачила і думаю, значить, про зиму. Про зиму. Писати не вмію, але коли, е, коли був двадцять четвертого, після двадцять четвертого лютого, звичайно, у всіх нас був силь-, сильний стрес від, від злоби, яка є, так? Ой, я, звичайно, проявила якісь такі здібності і написала один вірш. Е, хотіла вам прочитати, потім думаю, ні, все-таки, все-таки, мабуть, я себе прокритикую і подивлюся, не буду своє творчество виставляти, тому я не знаю. Друзі, а зараз я прочитаю той вірш, який мені вчора сподобався, про зиму. Які ж то були зими? Тобто будемо згадувати ті зими, ті зими, які були колись, які ми пам'ятаємо в дитинстві. Я навіть пам'ятаю, колись метр снігу був. Це мені було тоді шість рочків. Випало метр снігу і на лижах. Так, згадаємо, як ми могли на лижах ходити. В нас ми були, зараз знову, знову від вірша трошки відійду. Друзі, на гостя я чекаю. Якщо в когось є можливість вийти в прямий ефір, поспілкуватися зі мною, я запрошую до себе на канал. Але ще раз хочу сказати вам, що в мене канал лише про хороше. Лише бажаємо друг другу добра, здоров'я, миру, злагоди, чистого неба, чудового настрою, сонячного настрою. Згадуємо, згадуємо лише про хороше.
І я трошки відійшла в сторону, хотіла вам прочитати вірш, але відійшла. Я хочу вам сказати, що коли ми їздили на ковзанах, то в нас невеличку горку все-таки організували в цьому році. Я думаю, я все говорю, говорю вам про сніг, про сніг, так, ми чекаємо снігу, але ми чудово знаємо нашу природу, що, так як п'ять років назад, сніг випав дев'ятнадцятого квітня. Це так запам'яталося, уже каштани були зелені. І які ж то були зими. Як хочеться згадати, із неба тихо падав біленький сніг лопатий, вириваючи стежини, дороги і поля. А які ж то були зими, так хочеться згадати. Із неба тихо падав біленький сніг лопатий, вкриваючи стежини, дороги і поля. Закутувалась ковдрою тепленькою земля, і скрився сніг навколо, що аж сліпило очі. Мороз удень легенький міцнішав проти ночі, а зорі так світили, неначе ліхтарі, які хтось невідомий розвісив угорі. І місяць тихо плив над сонним білим царством, пильнуючи за своїм небесним господарством. А зіроньки підморгували йому з височини, пускаючи на землю солодкі тихі сни. А зранку на деревах іскрився срібний іній, і сніг був чистий-чистий, подекуди аж синій. Рипів так під ногами, що аж луна йшла. Такі дива творила чудесниця зима. Щипав мороз за щічки дорослих і діток і кликав з ковзанами замерзлий вщент ставок. Із гірок на санчатах летіла дітвора. Яка ж то була гарна, весела пора. Такий чудовий вірш я вчора прочитала. І, і це на фоні оцих наших, яка зима, такі баби. Баби снігові. Чудовий, чудовий. І зими, і зими будуть, і все буде. Так, друзі, бажаю вам. Сьогодні така погода, насправді погода весняна.
Бачите, я знову на своєму. Наша баба Снігова сміється з нас. <laughs> Та й ми самі сміємось. Друзі, бажаю вам, щоб було, щоб, щоб у нас був мир, щоб по всьому світу був мир, щоб ніхто хочеться, щоб ніхто не знав, що таке війна. Щоб все було добре, щоб було мирне небо, щоб було сонце. Це небо. Пробивається сонце крізь хмаринки. Щоб було сонце, щоб всі були здорові, добрі. І тоді буде все добре. Друзі, щастя вам, здоров'я. Я дякую вам за те, що ви зі мною. Я дякую за те, що ви, за ваші коментарі, за те, що ви підтримуєте мій канал. Дякую. І бажаю позитиву, миру, щастя, здоров'я. Коли буде позитив, то і буде і здоров'я, то і буде все і клеїтись, і в роботі. Тому саме найперше знаємо і розуміємо, що емоції нам не друзі, погані емоції, що ми працюємо своїми емоціями. Так, доброго ранку, так. І, і бажаємо друг другу всього самого найкращого. Друзі, щастя вам, здоров'я. Дякую за те, що ви підтримуєте мій канал. Дякую за те, що ви завжди зі мною. Бажаю вам всього найкращого, здоров'я, позитиву, миру, чудової погоди. Дякую за ваші коментарі, дякую за ваші лайки. Всього найкращого. Хорошого дня.